Всім привіт! Сьогодні в мене на огляді не зовсім звичайне вудилище. Воно навіть назви своєї ще не має, бо це прототип, яким Максим Кривонос хоче розширити модельний ряд торгової марки Black Fly. Але це виключно мормишеве вудилище, і цим мене воно зацікавило. Що ж стосується його назви, то бачите, яке воно коротенечке. Тож протягом цього відео я, напевно, буду називати його Коротиш. Ну і давайте вже перейдемо до самого огляду. Поїхали! І одразу виміряємо довжину, яка складає один метр п'ятдесят три сантиметри. До речі, вудилище двочасне і транспортна довжина відповідно має показник сімдесят вісім сантиметрів без чохла і вісімдесят два сантиметри з чохлом, в якому воно до мене потрапило. Вага сорок п'ять грамів. Тест виробник заявляє до нуль цілих семи десятих грама. Але оскільки вудилище є поки прототипом, то цей показник дещо приблизний. Стрій теж поки що не визначений, і при такому тесті його важко назвати якимось швидким. Але коли цього коротиша струсити, то кінчик все ж таки грає першим і сильніше за весь інший бланк. Тож, зважаючи на це, я б напевно з обережністю назвав би стрій середньо швидким, <laughs> звісно, в межах тесту. Кінчик, наскільки я розумію, тут солід, з того самого китового вусу, що використовується і в москітах від Black Fly. Кільця стоять від Puch Rods, невеликі, проте за моїми відчуттями дещо важкуваті для цього бланку. Але ж то, напевно, так і задумано, щоб сповільнити бланк для роботи з надлегкими приманками. Ну і з цікавого тут ще отаке карбонове моноруків'я, дуже прикольне, як на мене, але оскільки я розумію, що Максим Кривонос не робить його сам, а десь купляє, то це руків'я явно дуже впливає на кінцеву ціну вудилища. І одразу можна сказати, що тестовий діапазон прямо навіть не натякає, а вказує, що вудилище розроблялося під ловлю на мормишки та інші схожі за вагою приманки. Я б навіть сказав би, що це логічне продовження ідеї дуже популярного москіта від Black Fly. Тож і ганяти я його буду в основному з мормишками. Хоча, скажімо так, в моїх умовах я б скоріше шукав значно довше вудилище для дальніх закидів, бо коли мова йде про коротиші, то одразу уявляєш собі якісь камерні невеличкі водоймі, річки-переплюйки, нависаючі куширі і складні умови пересування по зарослому берегу. В мене ж широченний Дніпро, гирло Самари та й всі інші водойми, де я ловлю, теж не маленькі. Тим не менш, як кажуть, назвався блогером, <laughs> давай обзирай удочку, якою б вона не була.
І з перших закидів я виявив, що кидає мормишки цей коротиш дуже непогано. Краще, ніж я очікував від подібної довжини. Звісно, не б'є рекордів, проте бланк стріляє мормишки в районі нуль цілих дві десятих грама як катапульта. Хоча до довжини все ж таки треба дещо звикнути після двометрових піддослідних з минулих відео. До речі, такий псевдошвидкий стрій, коли кінчик відпрацьовує набагато раніше і з більшою амплітудою, ніж увесь інший бланк, дозволяє робити різкі і хлисткі закиди. Тобто, можна сказати, вкладатися у закид, що дає змогу метнути мормишку ще далі на якихось метр чи два. Проводка мормишок в основному вибудовується за рахунок дуже рухливого і тендітного кінчика. Хоча якщо потрібна велика амплітуда, то розхитати увесь бланк теж досить легко. До речі, на проводці відчувається деяка інертність як бланку, так і кінчика. В принципі, це наче й непогано, адже допомагає тримати стабільну частоту і амплітуду на проводці. Але ж зупиняється бланк не одразу, як робиш паузу. Хоча в мене така інертність бланку асоціюється або з бюджетними паличками, або зі старими арійними спінінгами, які теж така собі дуже умовна заміна мормишевим палкам. І такий стан справ в мене не дуже в'яжеться з немаленькою ціною цього каратиша. Проте це мої особисті таргани, тож ви на це можете не зважати. Тим більше, що, як я вже казав, для проводок саме мормишок цей спінінг зручний і зрозумілий. Хоча от довжина робить його доволі специфічним. Це і погано, і добре одночасно. Наприклад, жодним іншим спінінгом я б не зміг зробити закид от в таких умовах, з-під нависаючих дерев і кущів. Така можливість приємно вражає. Можна ловити рибу там, де навіть і не подумав би. Але чи багато таких місць? Чи потрібен вам спінінг саме з такою спеціалізацією? Це для себе кожен вирішує сам. Мені частіше потрібно пробивати дніпровські простори і великі відстані, ніж підбрасувати з-під кущів.
Не знаю, чи то з-за невеликої довжини, чи з-за більш короткої вклійки, чи з-за менш повільного строю, цей коротиш мені здався більш чутливим, ніж москіт. При тому, що, як я розумію, не тільки тест, а ще й матеріал бланку в них однаковий. Проте все одно, як на мене, інформативності дещо замало. І це стосується зовсім не покльовок. Дзьобання зовсім мілкої риби, яка навіть не здатна проковтнути мормишку, відчувається добре. Тут не вистачає інформативності в плані торкання мормишкою тієї ж трави чи якогось подводного хламу, що може спровокувати зачіп. Ну і на кардинально мормишевому вудилищі я все ж таки хотів би мати більший зворотній зв'язок з приманкою. От як, наприклад, в деяких японських, зауважу, дуже недешевих, бланках можна відчути навіть коливання мормишки на тому кінці шнура. Можна було б заперечити, що ціна цього спінінгу хоч і не маленька, але все ж таки далеко не достає до кращих японських виробів, але ж от в минулому відео була старенька Белеза, що при майже такій же ціні дає значно більше інформативності, хоч, звісно, коливання мормишки там теж не чути. Але знов таки, то мої побажання, і вони можуть значно розходитися з технічними можливостями і бюджетом виробника. Ну і звісно, що з такими бажаннями треба мати більше грошей. Ну і незважаючи на явну мормоспеціалізацію, все ж таки варто спробувати цю паличку з джиговими проводками і, звісно, приманками. А заразом і визначитися з верхньою межею тесту для неї. Зважаючи на те, що зараз мені потрібно докидувати до джигової риби, то я навіть не став заморочуватися з чимось зсередини заявленого тесту, а одразу взяв джиг-ріг у нуль цілих вісім десятих граму. І одразу скажу, що мені не дуже сподобалося, як воно полетіло. Довжини явно не вистачає. Та й бланк на таких вагах, по-перше, дещо перевантажується, по-друге, веде себе на закиді в гірших традиціях дуже повільних арійних спінінгів. Тобто вкластися в закид не дуже виходить. А після закиду бланк мотиляє дика інерція, і ці коливання дуже заважають приманці вилітати далеко. Проте джиг-ріг у нуль цілих вісім десятих грами все ж таки летів метрів на дванадцять, ну від сили на п'ятнадцять. А це, в принципі, достатньо задовільна дальність для подібної ваги. Звісно, я спробував і перевантажити коротиша, щоб упевнитися в тому, що виробник не помилився, визначивши верхню межу тесту як нуль цілих сім десятих грам. І я вам скажу, що один грам навіть полетів далі за нуль цілих вісім десятих. п'ятнадцять метрів то вже майже впевнено. Але на проводці що нуль цілих вісім десятих, що одного граму бланк не здатен їх нормально підірвати від дна, причому провалюється не тільки тендітний кінчик, а починає валитися весь бланк.
Это
Хоча за рахунок саме важкої інерції кінчика, тієї самої, що мені не дуже сподобалося в мормишингу, на донних проводках можна досить цікаво розігрувати приманку прямо на дні.
Ё-моё, опять мелкий заглотил, блин, самую жабу.
Проте це будуть високочастотні мікрорухи, схожі більше на те, що відбуваються з приманкою на чорних проводках.
Знаю, блин, есть ли у меня с собой.
А по теплій воді така проводка працює значно гірше різкої окуневої анімації, на яку вудочка просто не здатна з такими вагами. Проте, по-перше, це дуже робоча проводка по пасивній рибі, а по-друге, це майже єдина робоча проводка по холодній воді десь пізньою осінню або на початку зими. Тож я не сказав би, що вудочка зовсім не годиться для джигу, вона для нього підходить значно більше москіта. Але треба розуміти, що цей коротиш скоріше для ловлі якихось полосатих шпротів у півпальця довжиною десь в прибережній зоні міського ставка, бо навіть до першої бровки воно не докине. Ну і можливості керування рибою в цього спінінгу теж явно не для трофеїв, а скоріше для отримання задоволення навіть від невеличкої рибки. Я не розумію, як Максим Кривонос в своїх відео вигулює на подібних бланках навіть карпіків, ще й в умовах не дуже зручного берегу, ще й на течії, бо мені на цьому вудилищі давали відчутний бій навіть малесенькі окунці менше ста грамів вагою. Це одночасно можна розглядати і як недолік, і як перевагу, бо я сумніваюся, що коротиш дасть змогу впевнено вивести крупну рибу, але ж навіть на отаких риб'їх дитинчатах можна отримати море адреналіну. Що ж до інших приманок, то зрозуміло, що воблери тут не підходять зовсім, вони навіть не вкладаються в заявлений тестовий діапазон. Проте наноблешні, напевно, тут зайдуть. Хоча закид цього вудилища, напевно, не дуже дозволить підібратися до моєї основної блешневої риби – головня. Та й поки я тестував, осіння погода стала зовсім не головневою. Але все ж блешні я спробував. Закид металевих приманок вагою до граму, як я і очікував, виявився таким же поганим, як і в джигу. Може, навіть ще гірше. Як на мене, головень на такій дистанції вже занадто насторожений, щоб клювати. Проте кінчик спінінгу відпрацьовує гру блешні, навіть такої маленької, що дозволяє відстежувати її роботу. А от якщо перевищити тест вудилища і спробувати кидати щось більше граму, наприклад один і два чи один і три грами, то дальність вже більш-менш підходяща, щоб розраховувати докинути до мілких прибережних голавликів. Ну і що цікаве, вудилище витримує таке перевантаження і працює з такими блешнями, мов звичайний арійний спінінг. Тобто гнеться воно по всій довжині, стає зрозуміло, що стрій повільний. Тоді як для мормишек стрій вудилища виглядає скоріше швидким чи середньошвидким.
Отже, висновки. Вудилище досить цікаве. Воно вийшло дещо універсальніше москіта за рахунок менш повільного строю, хоч і не набагато. Естетично цей коротиш виглядає значно дорожче базової найдешевшої версії вже згаданого тревела від Black Fly. Але це позначилося і на ціні. До речі, напевно, прийшов час її озвучити, бо я постійно протягом всього цього відео якось на неї посилався. Отже, коштує цей коротиш саме в такому вигляді, як він прийшов мені на тест, еквівалентно ста тридцяти п'яти доларам. Наче й не дешево, тим більше за вудочку, яка на відміну від того ж москіта не є тревелом. Як я вже казав, скоріше за все, досить сильно на формування подібної ціни вплинуло цікаве і естетичне моноруків'я від стороннього виробника. Проте, якщо того ж москіта робити не бюджетно, а зі всіма хотілками і прихоляхами, то його ціна може виявитися навіть і дорожчою. Тож з ціною розібралися. Але для мене залишилося ще одне спірне питання – це довжина. І хоч мене вона не дуже влаштовує для моїх умов великої ріки, то для когось такий коротиш може виявитися знахідкою для умов камерних водойомчиків. Ну і додатково ця довжина і обумовлює той самий, менш повільний від москіта стрій, який робить коротиша дещо універсальнішим. Що ж стосується тесту, то я все ж таки погоджуюся з виробником. нуль цілих сім десятих грама більше і не треба. По-перше, великі, відносно звісно, ваги цей спінінг кидає гірше за малі. По-друге, хоч той же самий грам можна в принципі кинути, проте його проводка навіть і у вигляді блешні не буде дуже комфортною. Ну, а чи зайде ця модель людям, це вже будуть визначати конкретні користувачі, що сформують на нього замовлення чи ні. Проте я все ж таки дуже хотів би, щоб подібний український бізнес, такий як Black Fly, розвивався і процвітав. Ну, а на сьогодні в мене все. Всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.